О, давай. О, пиши заяву на снайпера.
Фу.
Вместо операционной.
Ми приїхали на полігон, отримали спорядження та оселилися в наметовому містечку, де ми будемо жити та навчатися протягом місяця.
Зараз заняття по тактичній підготовці. У нас от видали нам повністю форму, шоломи, бронежилети, автомати. Сьогодні у нас заняття по вогневій підготовці. Ми вчимося збирати, розбирати автомат Калашникова, кулемет Калашникова, РПГ і СВД. Зараз я, можливо, третій раз в житті буду розбирати автомат Калашникова. Так що зможете побачити, чого я встиг навчитися. Ну, перше ми знімаємо магазин. Далі ось ця деталь, ще не встиг вивчити, як вона називається. Пружина. Так. Тут ще обов'язково треба зняти затвор. От, бачите?
Витягнути затвор затворної рами.
Так. Тепер тут треба відкрутити його і зняти, як це називається? Ось ця деталь.
Шомпол.
Шомпол. Шомпол треба для того, щоб чистити отак от зброю.
О, давай. О.
О.
Пиши заяву на снайпера.
Фу.
Вместо операционной сестры.
Поділись своїми враженнями, як тобі збирати, розбирати.
Це складно, не просто, але дуже цікаво. Ну, таке фізичне навантаження дуже сильно на руки йде.
Тим часом у соціальній мережі X, раніше відомій як Twitter, я почав вести щоденник мобілізованого. Перший допис із повісткою на відправку набрав понад 100 тисяч переглядів. Лише одна фотографія. Тож я продовжив описувати свої будні. А саме допис про чергування на кухні і чищення картоплі помітила співачка та волонтерка Даша Астаф'єва, яка на початку повномасштабної війни готувала їжу військовослужбовцям Сил оборони.
Зараз ми з хлопцями перебуваємо в наряді на кухні. Від цього в армії ніхто не застрахований. Всі повинні займатися суспільно корисними справами для загону. Тобто зараз ми чистимо картоплю і потім, власне, будемо вечеряти. Ви не думайте, що я тільки знімаю це все, я насправді також чищу. Дочистив партію і от вирішив записати відео, показати вам, як це відбувається. І зараз також буду далі чистити. Скажіть, що я також чищу.
Да, так і є. А це наші перші навчальні стрільби. Тренуємося влучати в мішень з автомата Калашникова. Після пострілу чутно характерний звук дзвону металу. Отже, ціль уражено.
Да.
Він сказав, нижче цілі бери. Я взяв, коротше, нижче цілі і тільки дзеньк, дзеньк.
Ну я так само старався, але все одно мене вліво-вправо чи то уходить. Дивись, попав в правий пісок. Видно, що я стріляв, попав в правий пісок. Коректую вліво, попадаю в лівий пісок. А чого ж не попав в мішень? Дві збили мішені, це вже хорошо для першого разу.
Було 6.
Перше заняття з тактичної медицини, і от вчимося вдягати турнікети, взагалі як правильно з ними працювати.
6, 7, 8, 9, 10. Лягли, ліва рука. Не допомагає, положи її на землю. А як воно все рішає, да?
Як воно?
Остановив кров, кровотеча. Зупинений.
Валет 10.
Щоб ти, блядь, здоровий був.
<laughs> З'їв, да?
Хорошо, хорошо.
Не покажу.
Це що за компромат ти катаєш?
Він ще не знімає і піде стучати.
На заняттях з тактичної підготовки ми вчилися переміщуватися у складі бойової групи, трійками, парами, зачищати позиції ворога у міському середовищі та, як ви бачите зараз, в окопах.
Що, граната? Граната треба. Граната. Пустий! Чисто!
Лягай. Наступні дії ваші. Чисто. Ти чуєш, що ти перший йдеш, бля? Ти ж не граєшся. Ти бачиш, він труп. Чисто. Далі люди повинні знати за тобою, як вони йдуть.
Та давай. Ну, мені здається, що більш-менш.
Да, більш-менш.
І що, Вадим, як тобі зачистка?
Добре, кліща піймав, все класно.
Кліща під зачистки?
Да.
Добре, що не ліща.
Добре.
Як ви оціните дії вашого взводу під час зачистки?
Як для навчань добре. Як для реальних дій потрібно ще тренування, тренування і тренування. На жаль, цього часу у нас, я так розумію, не дуже то багато є, а його обмаль.
Які помилки ви можете сказати були?
Помилки, я вважаю, що, мабуть, стандартні для всіх груп, які займалися сьогодні. Це неправильно, значить, підход до зачистки, в частності бліндажів. Висовуємося всім корпусом, от, виставляємо себе. Потім, ну, брак досвіду в метанні гранат, тому що вони відскакують від стіни, можна самого себе зірвати таким чином. Тобто зараз це учбові, ну, будуть і бойові, і таких помилок не прощають. Тому тренування, тренування і тренування.
Зараз у нас зброя масового знищення, дисципліна, і буду виконувати норматив, одягати плащ, протигаз. Побачите, як це виглядає. Перший раз буду це робити.
Це хімічна тривога. Закрили очі, затримали дихання. Не спішіть, не спішіть. Бороду, зразу бороду заводимо. Поправили зверху на собі складки, зробили вибір, отрили очі. По боках дивитеся, та хімічна тривога.
Клас, клас. Нахрена.
Ого. Ухо осталось. Ну, це був цікавий досвід. Пишіть в коментарях, як вам. Чи вийшло в мене заховатися від хімічного ураження.
Будівлю, яка не була пошкоджена снарядами. Артилерійські обстріли не припиняються.
Зараз в рамках заняття з національно-патріотичної підготовки хлопці дивляться фільм про вуличні бої в Бахмуті, який зняли спільно прес-служба 3-го Луганського прикордонного загону з прес-службою з Головного центру Державної прикордонної служби України з Києва. Тобто хлопці знімали кілька тижнів, перебували на позиціях, спільно знімали, як власне безпосередньо проходять бойові дії у самому місті, як беруть в полон вагнерівців. Якщо ви ще не бачили цей фільм, то пропоную також вам переглянути його.
Я б розказав би. Укриття! Всі в укриття.
Повітряна тривога перервала можливість подивитися фільм. Зараз вимушені спуститися до укриття, і тож тут далі продовжують хлопці його дивитися, хто ще не встиг. Нічна стрільба, 11 патронів, 3 магазини. Зараз будемо тренуватися в позиції лежачи, стоячи на коліні і стоячи в повний зріст.
Не було, але дуже цікаво. Отримали задоволення.
А що було важко, що було, ну як це взагалі?
Та тут, ну, мабуть, що було легше у порівнянні якось з днівними стрільбами, то навіть якось даже цікавіше і легше виходить, що ти бачиш мішень повністю, навіть легше якось в неї попадати.
Промінь я туман, прийняв, прийом.
Під час занять зі зв'язку ми вчилися, як правильно працювати з радіостанціями, використовувати позивні та кодові сигнали.
Зараз в рамках навчання такими лопатами і звичайними лопатами копаємо окоп, вирили вогневі точки і вже бачите, як у нас прокладений маршрут, тобто вже по ньому можна більш-менш пересуватися.
Для когось це обична така лопатка, а то зубочистка.
Ну і працюємо. Важка праця, але це необхідно. На цих кадрах хлопці, яких відправили на військові навчання до Іспанії у піхотну королівську академію. Як проходила їх підготовка у місті Толедо, ви можете зараз побачити. Потрапити на навчання за кордон може кожен мобілізований військовослужбовець Луганського прикордонного загону. Для цього не обов'язково мати досвід в армії, закордонний паспорт чи знання іноземної мови. Достатньо лише вашого бажання.
Дякую, що ви подивилися це відео, і моє особисте прохання до вас підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Поділіться вашими враженнями від перегляду. Ваша думка нам важлива. До зустрічі!